Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все задля його розвитку. Проект «Дім» на телеканалі Рудана. Молодь Кривого Рогу намагається знайти нові шляхи взаємодії. Вони об'єднуються в ком'юніті, організовують заходи та сприяють розвитку іміджу нашого міста. Одним із представників молодіжного руху є молодіжна організація «Природа». Це проект «Дім» на Рудані. Сьогодні про природу. Радий вас вітати. Дякую, що сьогодні погодилися трішки поспілкуватися. Давай будемо рухатися, окей? І про все, що в планах, будемо розмовляти. Давай розпочнемо з природи. Особисто мені такий молодіжний рух, така організація дуже імпонує, дуже до вподоби, тому що ви об'єднуєте людей заради різноманітних, на мій погляд, дуже важливих цілей. Як все розпочалося? Хто був основою природи?
Був концерт нашого загального друга, і після концерту ми всі зібрались, щоб трошки потусуватись, і там у одного із хлопців була камера, фотік, типу, і ми пофоткались і створили групу, і закинули ці фотки туди, щоб, типу, кожному не розсилати. І ми почали спілкуватись далі в цьому чаті, і потім я прийшов до Петра, і ми такі переглянулись, а давай з цими людьми, бо вони дуже творчі, активні, і давай з ними щось робити, створювати щось, типу, прикольне, щоб і нам було круто, і їм було круто.
Угу. І скільки там відразу було людей?
Якщо я не помиляюсь, перший захід там, ну, щось трошечки більше 100 людей. Ми просто всліпу отак закинули афішу. У нас просто багато знайомих, і таке сарафанне радіо, і якось воно всі підтягнулись.
Ну, знову ж таки, це були люди знайомі, знайомих, друзі, друзів. Ви якось об'єднувалися по інтересах, можливо, там вас цікавила музика, можливо, там інше мистецтво, чи просто люди, які один одного знали?
Ні, в тому то й справа, що із-за того, що там друг друга, а той друг того друга, то багато людей просто не знали один одного, і через це ми всі знайомились, ми всі об'єднувались і водночас слухали музику. Там була в нас і фотозона, і там була виставка робіт фотографів, яких ми закликали. Ось. Ну, коротше, було дуже круто. І це все об'єднувало. Такий вайб, і ще й природа. Ну, коротше.
Ну, знову ж таки, я бачу ваш перший захід, він начебто проходив на якійсь відкритій місцевості, так? Це було коли?
Другий місяць літа.
Минулого року.
Так.
І потім ви зрозуміли, що...
А давай ще. Ну, якщо нам сподобалось, і людям також, то ми знов спробували, придумали щось нове. І так йшли, йшли далі. І кожен місяць ми намагались створювати щомісяця захід. Ось. А вже потім ми якось такий міні-відпочинок собі на 2-3 місяці дали, бо кожен місяць фігачити, ну, коротше, на півроку це було.
Слухайте, ну зараз у вас є якась стала команда, яка займається організацією заходів і, що найголовніше, займається генерацією ось цих ідей.
Це дуже цікава штука, тому що є люди, які приходять і уходять. А є люди, які залишаються в цій команді і створюють і віддаються природі, а природа віддається їм. І ті люди, які були в нашій команді, вони пішли, але все одно продовжують ходити на наші заходи, тому що вони відчувають, що природа – це щось для душі, і тому вони повертаються.
А чому вони пішли? З чим це пов'язано? Якщо там все так добре.
В деяких інші напрямки, і дехто просто переїхав в інше місто, або щось може не сподобалось, або різні ситуації просто були.
Ну, знову ж таки, у вас яка атмосфера під час організації заходів? Є люди, які відповідають за певні аспекти, чи всі разом давайте кашу робити?
Ні, в кожного є свій відділ, за який кожен відповідає, і, так би мовити, своєму лідеру, нашому лідеру просто пояснює, що в нас готово те-то, те-то, в нас нема того, того, того. І ми якось вже всі разом потім, коли щось не вистачає, ми збираємось і такі, де нам це дістати, як це нам отримати, або як дізнатись про це.
Давайте тут зупинимось в тіньочку, тому що щось у нас така погода доволі сонячна та жарка.
Так, жарко.
Слухай, ну знову ж таки, спілкуючись з Петя до мене телефонує, ми йому передаємо привіт, скоро він у нас буде на інтерв'ю. Спілкуючись з Петром в рамках проекту «Диван Культфронт», він що мені сказав? Він сказав, що багато молоді, але не всі активні. Це було приблизно місяців 7-8 тому ми з ним спілкувалися. Як зараз ситуація, на твій погляд?
На мій погляд, нічого не змінилося. Або в нас просто...
В чому проблема? Ну розкажи мені, ти в двіжухі, ти бачиш людей.
Чому не долучаються, допустимо, там, ну, інші представники молоді Кривого Рогу?
Може, в них якісь інші інтереси, або їх не цікавить або і в мене є своя версія, що люди просто, молодь інша, на мою думку, вона просто боїться інших людей, такі типу соціофоби, і розуміє, що в цьому місті, в природі, багато людей приходить, і із-за цього вона не хоче йти.
Або, а ну, давай.
І у нас був минулий захід, і ми питали людей: скажіть наші мінуси, що не так було? Сказали, що мало людей. От якщо було б більше, то енергетика була б більше. І ми розуміємо, що з цим ми можемо щось зробити, але поки самі не знаємо, що.
Ви будете продовжувати?
Так, звісно. Ну, принаймні, хотілося б.
Ну, особисто ти не втомився постійно тягнути людей, постійно там щось знімати, популяризувати такий молодіжний рух, як природа, скажи мені.
Ні, коли відчуваєш, що це твоє, і ти віддаєшся тому, що створив ти з другом, то це прикольно. От я, наприклад, відповідаю за цифровий контент, і я працюю в цій сфері, в цій ніші, і мені подобається віддавати себе цій сфері. Тому що я роблю для себе, і мені ніхто не скаже: Діма, тут не так, Діма, нам це не подобається, там якийсь начальник, мені не скаже, що давай перероблю. Я роблю те, що мені подобається, і викладаю те, що подобається. Ну, звісно, погоджуємо все з командою, але то таке.
Ну, знову ж таки, давай про фідбек, якісь відоси залітають, не залітають, як це все у вас?
Насправді ми дуже часто чули про... Ти саме за Інстаграм, то...
За все, за весь контент, що ви створюєте.
Ну, особисто нам пишуть там в Дірект, в коментах, що ми класно ведемо сторінку. І мені здається, що це наша така ізюмінка, що ми можемо зачепити гарною картинкою. Якщо людина бачить, що в нас гарні фото або гарна афіша, то це вже якийсь колокольчик, то що треба задуматись, йти чи ні.
Угу. Ну, і ти чи ні?
Звісно, йти. Приходьте обов'язково, і ми будемо вас чекати. Там у нас круто.
Яна, привіт.
Привіт.
Радий вітати тебе під час нашого інтерв'ю. Це проект «Дім», найкращий телеканал у світі під назвою «Рудана». Давай будемо спілкуватися. Тут нарешті тінь, можна нормально спілкуватися, так, щоб не було спекотно. Сьогодні ми спілкуємось про природу, про організацію, про тих людей, які В ній, які долучаються. Скажи, будь ласка, як в твоєму житті відбулася природа?
А взагалі дуже несподівано. Я зустріла Петра, який сам засновник цього організації. Ми з ним працювали на одній роботі. Ми просто з ним розпілкувалися, і він запропонував мені допомогти йому з організацією з цим всім. Я погодилась, бо від Петра була така енергія. Я бачила, що він хоче, він прям цим горів, він хотів щось робити для молоді Кривого Рогу, він хотів розвивати це, йому хотілося, щоб усі двіжували, так сказати. І тому я погодилась йому допомогти.
Це було на початковому етапі, чи природа вже існувала?
А природа вже існувала, і йому просто вона трішки вже почалась розширюватись, заходи ставали більшими, і йому була потрібна допомога, і я йому її предоставила.
А що саме йому було потрібно?
Йому треба було, щоб я допомагала йому з людьми. Ось іменно комуніцювати саме під час заходу.
Саме.
Тобто, щоб його трішки розгрузити, бо дуже багато на ньому було обов'язків. Я вже саме в захід, він завчасно зі всіми домовлявся, а я саме в захід вже розрулювала якісь питання, які вилазили.
Ну, але до цього в тебе був досвід?
В школі там якісь були <laughs> свята, але так, щоб досвіду не було, но в мене дуже виходить керувати цим всім <laughs> людьми.
Ну, ти відчуваєш це всередині, так?
Я відчуваю владу. <laughs>
Ого, нічого собі!
Да.
Ну, це доволі потужні амбіції, скажу так.
Yes. Трішечки.
Ну, окей, це був перший захід. Далі, зараз, в нас квітень 24-го року. Розкажи мені, будь ласка, як справи у природи?
Добре. Все стабільно. Ми, як і погода, як і все, розквітаємо. Ми вже дочекалися тепла і плануємо переїжджати наші заходи з закритих, да, на відкритий простір, нарешті на природу.
Закритих локацій, так? Нарешті на природу. Ну, чомусь я відразу думав, що будуть виключно заходи на відкритій місцевості, те, що полюбляють такі опенейри.
Так.
Ось, але коли я бачу ваші заходи в певних закладах нашого міста, в певних там локаціях, де тобі більше подобається, скажи мені, будь ласка, щось відкрите чи там, де один з одним взаємодіють в рамках зачиненої локації?
А справа в тому, що я приєдналась до природи, коли вже більш стало холодно, і ми були в закритих локаціях. Тобто, перше мій захід з природою, він мав відбутися на природі, Але так сталося, що пішов дощ, погодні умови, і ми одразу почали шукати закрите приміщення, щоб не відміняти захід, а все ж його провести. Тому я була лише у закритих заходах природи, так мовити, але дуже хочу вже на природу, природу, природу.
Будемо рахувати, скільки разів сьогодні за ефір скажуть <laughs> слово «природа» наші гості.
Yes! <laughs> Природа.
Ну, знову ж таки, у нас проект такий якийсь начебто націлений на поширення знань про тих чи інших людей, про ті чи інші події, які відбуваються в нашому місті. І сьогодні мені цікаво розповісти про молодіжний рух, тому що зараз про вас знімають подкасти, зараз ви в центрі уваги. Ти помічаєш, що з кожним днем, з кожним місяцем людей, які долучаються, стає все більше і більше.
Так, звичайно.
Хто ці люди? Як вони про вас дізнаються?
З інстаграму дуже багато розповідають. Тобто, якщо люди прийшли один раз, то вже на наступний вони приводять своїх друзів, вони розповідають, де вони були, що вони робили, як їм сподобалось, і воно все збільшується, збільшується.
А нещодавно спілкувалися з Дмитром, він казав, що певні люди в той чи інший момент вони залишають вашу організацію.
Угу.
З чим це пов'язано?
Таке буває завжди, усюди, в будь-якій сфері. Люди ростуть, розвиваються, йдуть кудись далі. Ну, це стандартно, що якісь шляхи розходяться.
Ну, це є нормально. Ну, кількість людей, які долучаються, які доповнюють.
Я вважаю так. Саме команду, ну, у нас, в принципі, стабільна кількість.
Угу.
Хтось уходить, хтось приходить, саме кількість, вона стабільна.
Ні, ну, знову ж таки, ті люди, які залишають, їх не більше тих людей, які приходять до вас.
Я ж кажу стабільно.
Ні, просто, ну, якась, можливо, є тенденція. Окей, ну, знову ж таки, молодь Кривого Рогу.
Та, в принципі, ні.
Розкажи мені, чим вони зараз цікавляться і чим ви їх можете зацікавити?
Ми можемо їм предоставити саме цю площадку для відпочинку, для якихось крутих подій, для розважання. Також це дуже крута локація, так би мовити, щоб знайомитись з новими людьми, бо дуже багато приходить. І я сама взагалі не з Кривого Рогу, але завдяки так
А звідки?
Харків.
З Харкова, окей.
Да. І завдяки Кривому Рогу, ой, завдяки природі.
<laughs> Кривому Рогу, в тому числі.
Да, завдяки Кривому Рогу я знайшла природу, а завдяки природі я знайшла дуже багато нових знайомств, і я вважаю, що це чудово.
Чи допомогло тобі це знайти себе?
Так. Я скажу, що я з природою більш розкрилася, і мені стало легше спілкуватися саме з новими людьми. Бо ту атмосферу, яка создає природа, в ній набагато легше розкритися. Набагато. Тобто ти себе більш вільно відчуваєш. От щось таке відбувається, що ти просто спокійно, якби, начебто ти всіх знаєш і так. От ти прийшов, наче як додому.
Додому.
Да.
А проект нас називається якраз «Дім». Це те, що нам потрібно. Окей, дякую. Петро, радий бачити.
Вітаю.
Слухай, так багато останнім часом про тебе чую, так багато взаємодії в тебе в соціальних мережах з різними людьми, що мені дуже захотілося з тобою та з представниками природи зняти невеличке інтерв'ю. Ти не проти?
Та ні, я тільки за.
Тільки за. Ну давай тоді будемо рухатися поруч з Козаком Рогом, засновником нашого міста. Я знаю, що ти також є засновником такого молодіжного руху, такої організації під назвою «Природа». Ось, і я вже там трішечки попитав, але цікаво мені дізнатися, ось в тебе, звідки це бажання створити таку потужну молодіжну організацію?
По-перше, хочу зазначити, що я не є засновником, я є співзасновником.
Окей.
Наразі ми дійшли до цього. Ось. А як в мене виникло таке бажання створювати, так?
Так.
Ну дивись, я бачив, що в цьому місці є творчі люди. Але моє оточення мене не влаштовувало. Тому я вирішив якось зібрати цих творчих людей, щоб типу, у нас була така велика банда. І ми могли якось, типу, кльово проводити час. Це не просто буде якийсь, типу, алкогольні туси, це буде якийсь розвиток ментально, морально. Типу, ти можеш прийти, познайомитися з кимось, наприклад, там, якимось художницею, наприклад, і створити щось спільне, типу, щось більш масштабніше. Ось так от.
Творчі люди в яких напрямках?
Напрямки дуже різні. Це можуть бути напрямки або ж культури, там музика, мистецтво, архітектура, можуть бути напрямки програмування, можуть бути напрямки взагалі спорту. У нас багато спортсменів. Мені так цікаво кожен раз спілкуватися з людьми, тому що дізнаюсь про них, типу, дещо нове. Я взагалі здивований, коли до нас приходять там юні хлопці, які там ніяк взагалі не пов'язані з культурою, але їм так цікаво пізнавати щось нове. Тобто я бачу, як взагалі наша сімейка, можна так назвати, вона розростається просто.
Я чув про те, що більше 100 людей було під час вашого першого Заходу був створений чат, і це начебто стало тою самою відправною точкою для створення природи. Так чи ні?
Так, там є певна історія, це якраз типу як початок цього всього. Ми були на концерті у Олега Міджело, якраз він був на Артемі. І ось після концерту у нас така вийшла невеличка банда людей, може людей 20. І ми пішли всі гуляти. Якраз зустріли Олега, додались до його групи, нас же там було, мабуть, людей 40-60. Ми всі кльово проводили час, і я такий момент беру і типу, всіх фоткаю. Того, того, того. А щоб потім якось це все об'єднати, я створив групу в Телеграмі і додав їх туди. Скидаю ці фото і бачу, що у нас типу дуже класне ком'юніті людей. У нас багато молодих юнаків, кожен з них чимось займається. Ось, і всі вони хочуть якось розвиватись. Я в них питаю, що робимо далі? Типу, буде якийсь розвиток чи ні? Вони кажуть, що всі хочуть розвиватися, але наразі, типу, ніхто не хоче бути лідером. Тому якраз в той момент приходить до мене мій друг Дмитро, і ми таки вирішуємо, що, блін, крута ідея, потрібно щось створювати. Ось. І так,
І хто став лідером?
лідером став я. Ось. Ну, типу, він мені допомагав на етапі всіх процесів. Тому таке рішення ми прийняли стосовно співзасновництва. Ось.
Зрозумів, окей, заходи. Як ситуація з заходами зараз? Знаю, що в певний момент ви поставили собі на меті створювати по одному потужному заходу кожен місяць. Чи ця ідея була реалізована, чи якісь були, скажімо так, трабли з цим?
Ну, не знаю, чому Дмитро казав саме так. Це взагалі було рішення Дмитра, типу, створювати кожен місяць по одному заходу. Я взагалі цього трішки не розумів, тому що це потребує, ну, багато кількості енергії, як мінімум. Ось. І коли кожен раз ти створюєш, ти як ніяк перегораєш трішки. Ось. В нас спочатку все виходило, але потім більш до холодних періодів ставало ще чаще, чаще, чаще. Тому що в нас місце взагалі, типу, тут мало будівель, яких можна орендувати. Тут мало якихось, типу, сцен нормальних. Тому з наступлінням холодів стає не дуже.
Зараз у нас весна.
Так.
Знаю, що в планах є заходи. Щось найближчим часом ми можемо анонсувати, кудись когось запросити, чи ще поки все на етапі планування?
Все поки на етапі планування, але можу сказати, що сміливо можна дивитися наш Інстаграм, і може вже в кінці цього місяця нарешті буде анонс. Ось. Це буде пов'язано з природою, з відпочинком на природі саме, тому що вже буде тепліше.
Це вже
Ось, і це буде дещо прикольне.
Окей, знову ж таки, благодійна діяльність під час ваших заходів, чи має вона місце?
Так, 100%. З кожного нашого заходу ми донатимо гроші. Зараз ми взагалі переходимо на таку систему, що частину з кожного білету ми одразу віддаємо на ЗСУ. Типу, тобто 100% гроші будуть. Ось, у нас є, певно, звісно, ціль, яку ми повинні зібрати. Ось, але якщо, типу, не виходить це все, то ми збираємо саме з білетів.
Я бачив ваш проект як взагалі некомерційну діяльність. Я знав, що у вас є там певні донати, які ви відправляєте і на ЗСУ, і там на інші потреби. Ось, і дізнатися про те, що ви ще це зробили роботою, ну, для мене не те, що неочікувано, для мене це нормально і зрозуміло. І знову ж таки, я хочу запитати про молодь нашого міста, наскільки вона активно долучається до ваших подій, якщо ми там кажемо не про комерційну основу, а про, знову ж таки, ту саму благодійну мотивацію.
Угу. Наскільки вона активно до нас долучається?
Так.
Не сказав би, що тут є такий ефект типу вау. Ми очікували, що буде набагато більше заявок. Ось, але все ж таки є певний прогрес. Хочу зазначити, що це повинно бути спочатку цікаво цій молоді. Якщо людина доєднується на базі волонтерства до нас, то, по-перше, їй цікаво, це вже плюс для нас, це вже плюс для неї. По-друге, вона додається в дуже активне ком'юніті людей. Тобто це як мінімум наше оточення. Ми кожен раз збираємось після заходу та перед заходом, щоб обговорити нюанси. У нас типу мозковий штурм іде. І це вже як розвиток, як особистість, тобто у різні шляхи. Тобто, бо кожен з нас відповідає за різний етап.
Ці заходи, вони продовжуватимуться?
Так, до певного часу вони продовжуватися. Будуть продовжуватися.
До якого певного часу?
А поки що до цього літа це точно. Тобто у нас є певний сезон, це з весни по осінь. Ось, а далі, коли вже буде холоднішати, то поки будемо закривати. Бо це реально, це дуже тяжко.
Ну, окей, ми надія на те, що зараз та увага, яка в медіа різноманітних структурах, і ті самі, знову ж таки, підкасти, і наш телеканал, вони додадуть вам ще більшої кількості людей, які будуть відкритими, які захочуть приймати участь в заходах саме такого формату. Я дуже вдячний за це інтерв'ю. Дякую тобі, дякую всій вашій команді за те, що ви робите, за те, що ви просуваєте такий молодіжний рух для мешканців нашого міста. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Дякую всім, побачимось.